Кріплення, звісно, ненадійне в трактора, але поки я його не загубив. Вирішив я тягнути трактора, так як перезвонив всі евакуатори, ціни на них більше, ніж той трактор коштує. Не знаю, що з цього вийде, у мене на тракторі немає ні поворотів, ні світла. А побачимо, якщо поліція не спинить, то буде все добре. Так, ось він стоїть, наче ніхто нічого не розібрав. Довгенько він тут стоїть вже. Колеса поспускали. Їхав я машиною, позабирав там запчасті, які до нього були. Зараз поїду за трактором і буду пробувати його тягнути. Так, ну що, трактора що в цьому році не заводив. Буду зараз пробувати. Ну, на дворі плюс десять, я думаю, заведеться добре. Все, я вже на місці. Зараз буду пробувати накачувати ці колеса. Не знаю, чи вони держать, чи ні. А потім буду якось підцеплятися. От хочу таким цепком під, підцепити його. Так, ну що, колеса накачалися, наче поки мість держать, побачимо, що буде. А підцепив я його ось таким способом, несложно. А взяв, просто цепком накрутив, зняв друге колесо. Думаю, якось доїду. Тут не так далеко. Да, я вже доїхав до свого села. Кріплення, звісно, ненадійне в трактора, але поки я його не загубив. Все держиться. Дороги настільки паршиві, в мене геть і стекло лобове випало.
Ну от і все, нарешті я його притягнув. Колеса навіть і не спустили. Я переживав за колеса, що вони спустять, ні, держать. Тут все теж видержало. Пару раз, звісно, зачіпалось так добре. Після того, як я виклав відео про цей трактор, скільки було дискусій з приводу, з приводу історії його. В коментарях е, під відео звинуватили всіх, кого тільки можна. Но ніхто навіть не подумав, що в даній ситуації ми теж винуваті. От подивіться, ми ж нас з дитинства приучували до хабарів. Народилась дитина, потрібно дати врачу, пішла вчитися, потрібно заплатити. Проблеми з поліцією, потрібно платити. А потім дивуємось, поліція не працює. Якби той поганий фермер е, знав би, що йому буде відповідальність за такі дії, ну він би вже б задумався, не, не робив би так. А так він знає, що він дасть хабаря, і все, проблему він вирішив. А привчаємо ту поліцію, виходить, до такого, ми ж самі. Самі ж привчаємо і самі потім ще й звинувачуємо ту ж саму поліцію. От багато хто каже, корупція в нас в країні, корупція. А потім говорить, та мені так простіше, я от заплатив і все по-бистрому вирішили, все зробили. А потім оце й призводить до такої от ситуації, до корупції, до всього остального. Так що, виходить, самі ми во всьому і винуваті. Поки ми з себе не почнемо щось міняти, не перестанемо їм платити, то такі ситуації будуть і далі продовжуватися. А, да, маршрут той, що я показав, то шутка. <laughs> Тут значно було менша відстань. Ну, все одно, дороги наші погані. <laughs> Хоч близько, хоч далеко, все одно погано.